Найяскравіший спогад: ми на Б З В П е, на полігоні. У нас е, була можливість організувати музично-літературний вечір.
Знайомство з колегами, придбання, заснування нової лабораторії, перехід до нового етапу свого життя.
Напевно, проходження Б З В П.
Перший вивіз пораненого на мові. Це доволі яскравий спогад.
Поїздка в... Куди ми їздили з Селівановим? Стрілять в тір, так? Особливо дорога туди. Ми просто, ми просто їхали, їхали і заїхали на поле з кукурудзи.
Приліт ФАБу біля уже колишньої домівки.
Позитивний.
Позитивний?
Найяскравіший, найпозитивніший – це був обмін подарунками на День Святого Миколая.
Мабуть, коли волонтери передали мені на підрозділ півтонни печива, хоча я навіть не просив, але все одно велике дуже дякую.
Це проходження нашої базової підготовки на Рівненському полігоні. Е, ну там все, там все яскраве. Від наших сніданків, закінчуючи стрільбою, схованками нашими в бліндажах.
Я кіндері зібрав колекцію.
Що за колекція?
Нагадай, будь ласка. Кіндер Джой, дивні дива.
Я разом з Красивим збирала колекцію Kinder Joy дивні дива.
Як на Б З В П надо мною танк їздив. Оце було потужно реально.
Перша евакуація мулем. Це було прям, прям дуже жирно, дуже нервово, дуже відповідально, але дуже круто. Певно, це.